Колеги, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий вас вітати. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Як і завжди, прошу всіх, в кого є можливість, бажання, підтримайте нас вподобайкою, друзі. Буду вам за це дуже і дуже вдячний. Як ви бачите, у нас на господарстві черговий робочий день. Годуємо, обслуговуємо наших безхвостиків. Заодно, друзі, хочеться вчергове обговорити разом з вами ту тему, якій ми приділяємо немало часу щовихідних. Ну і тема ця присвячена, друзі, цінам на живу вагу свиней, цінам на напівтуші, сало, м'ясо відповідно. Я розповідаю вам в найменших подробицях все те, що відбувається із цінами, із попитом на продукцію, ну і взагалі описую ситуацію, якою вона є в нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, товариство, хочу е, попросити одного, щоб ви перейшли в коментарях, описали ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах. ЦІНИ на сало, м'ясо, напівтуші, ціни на живу вагу, що відбувається у порівнянні із минулим вихідними. Трішечки активніше почали брати салко, м'яско і від годівельних поросят, чи знову ж таки активність на ринку куплі-продаж падає. Все це і мені, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, проаналізувати. До речі, всім величезна подяка за коментарі під вчорашнім відео. Ми вчора разом з вами обговорювали ціни на зерно, безпосередньо продукти харчування для наших свинок. Тому всім хочу подякувати. На календарі у нас восьме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Акцентую саме на даті, щоб у людей, які будуть дивитися це відео, було розуміння конкретно періоду, в який відзнятий цей відеоматеріальчик, тому що ну, часто пишуть в коментарях, звідки ти береш такі ціни. У нас таких цін нема, друзі. У нас величезна країна, ну і відповідно розбіжність у цінах відповідно до регіону дуже різниця. Перейдіть, будь ласка, в коментарі у всіх попередніх відеоматеріалах, коли ми обговорювали разом з вами ціни. Ну і в принципі все це дуже легко відслідкувати. Десь і по сорок п'ять гривень ціна за живу вагу, десь і сімдесят-сімдесят п'ять на сьогоднішній момент. Тому, ну, якби це реалії сьогодення, нікуди від цього не дітися. Друзі, що стосується ціни, поросята, вага яких сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів, в районі шістдесят гривень. І, знову ж таки, це тільки ціна. Якщо ми повертаємося до реалій, то дуже-дуже важко продати отаке от порося, якщо ми говоримо про перекупів. Не хочуть вони е, таких от поросят брати, подавай двісті — двісті плюс. Якщо ж мова йде про поросят двісті — двісті плюс, то тут ціна на рівні шістдесят два — шістдесят три гривні за кілограм.
Якщо говорити безпосередньо про сам ринок і активність з боку покупця, беруть чи не беруть сало, м'ясо, як і зазвичай у нашому регіоні, м'ясо більш-менш беруть, сало зараз взагалі нікому не потрібне. Ну і в цілому ринок, можна так сказати, завмер, тому що ну от буквально ще півтора-два місяці тому назад сестра одне порося там до двохсот кілограм реалізовувала за два дні, на третій різала вже нове. Зараз же ситуація таким чином складається, що мінімум три, а то й чотири дні реалізовується одне порося, тому ну, самі можете зробити висновок, якби, що у нас відбувається. Що стосується цін на напівтуші, то вже дуже довгий період. Ціни на одному ж і тому самому рівні сто п'ять сто десять гривень за кілограм. Ціни на сало, м'ясо на рівні двісті — двісті десять гривень – це ошийок без кістки. Лопатка від ста сімдесяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм. Задок сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень за кілограм. Корейка сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Сало від сорока, сімдесяти, вісімдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Знову ж таки, в залежності від товщини, якісті сала, отакі оціни, але знову ж таки сало абсолютно майже не продаваєме. Його намагаються засовувати у фарші, в обрізі. Ну, хто як може, той так і розпихає оці вісяки. Голова, ноги, лівер, нутрощі від п'ятдесяти до сімдесяти гривень за кілограм. В принципі, ціни сталі, постійні на протязі вже дуже-дуже довгого часу. Так що, отакі реалії сьогодення, друзі. У нас вже продовжуються робочі процеси. Зараз будемо вичищати, прибирати, обслуговувати і надалі наших безхвостиків. Вам же е, хочу подякувати за вподобайки, хто їх натиснув. Е, хочу також подякувати за підтримку, розуміння, за те, що дивитесь, за те, що коментуєте. Я вам, друзі, дуже вдячний. Як і завжди, хочу побажати всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких, друзі. До нових зустрічей у новому відео.